Привіт, ви на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять. І я сьогодні хотів би поговорити про інформаційну війну. І хотів би показати відео, яке б показало українцям, наскільки інформаційна війна зараз бомбить українських ютуберів, українських стрімерів, які ведуть стріми. Ну, я вже десь приблизно півтора року веду стріми в Ютубі. Ну, це переважно футбол, матчі, але як вчитель, сільський вчитель, я також веду стріми деяких заходів шкільного життя, які присвячені таким круглим датам, значущим датам для України, українців. Ну, наприклад, було недавно річниця відзначення там дев'яносто дев'яносто один рік від дня Голодомору тридцять другого тридцять третього року. В одній школі, де я працюю, я провів стрім і побачив, скільки нападків на українську трансляцію, яка говорить про українську історію з боку, ну, хтось їх називає рашисти, боти. Я думаю, що це просто елементарно люди з хворою психікою, які проживають на території пострадянського Союзу, які полюбляють дивитися російські канали і годуються, годують свій мозок на цих каналах. Звичайно, країни, європейські країни їх як можуть перевчають, як їх можуть згладжують, терплять, але нутро рашиста воно проривається і вони, ну, роблять просто, словом, ну, непотрібні речі під час стріму. Елементарно речі, які присвячені таким важливим датам для України, українців. Також на другий день я також проводив стрім, який був присвячений Дню Гідності і Свободи, який відбувся дві тисячі чотирнадцятого року, де наші земляки відстояли свою свободу, право на ідентичність, вибір, і якою це важкою ця історія була. Але представте собі, що до того я, коли ви знімаєте стрім, то ви бачите, що відбувається в стрімі, але не можете відповідати, тому що ви ведете стрім. І для того, щоб коректно людям щось пояснювати чи відписувати, має бути якийсь модератор, якого ви назначаєте чи домовляєте заздалегідь, щоб його можна було призначити, щоб він коригував ці всі, відписував, відповідав, удаляв. На жаль, в мене немає такої людини, і я, наприклад, вже сам по ходу нічого пояснювати, розказувати не можу, але коректно видаляю ці всі повідомлення. І представте собі, що крім того, мене приємно вразив YouTube, який також неприємлемі коментарі, які, ну, прямо несуть погрози, приниження, брудну лайку, вони просто їх так само блокують. Я на перших своїх стрімах, коли побачив такі відео, які блокуються, це, до речі, я вів е, трансляцію, ну, трансляцію там з моєї церкви, де я відвідую її. І побачив, блок, блокуються деякі, просто не показує YouTube цього коментаря. І мені стало цікаво, що, що це може бути. Коли я відкрив, я раз назавжди зрозумів, що такі повідомлення, які блокує YouTube, їх просто ну, не вартує відкривати. Тому що ви нічого там розумного, е, того, що щось доводить чи аргументує, ви не прочитаєте. Тому я хотів би сказати, що сьогодні кожен український ютубер, навіть невеличкий ютубер, такий як я, там з підпискою там тисяча сімсот підписників, він може вести інформаційну війну, він може просто показувати різницю між нами, українцями, і ними, хто жада, жадає, можемо повторити, і багато інших речей. До цього відео я добавлю відео, я зробив запис екрану своєї трансляції, тому що трансляція, коли проходить, можливо, хто знає чи не знає, то він, багато коментарів пишеться. Але коли трансляція завершилася і відео зберігається, обробляється Ютубом і зберігається, ці коментарі, які навалили за трансляцію, їх просто не, немає, їх просто вони стираються. І лише тоді, коли, можливо, хтось там заходить, дивиться, передивляється цю трансляцію, може щось дописа-, написати нове, яке вже збережеться на віки. А От ті, що в процесі трансляції реального прямого ефіру, воно не зберігається. Я спеціально взяв, зробив заради експерименту, щоб можна було просто елементарно показати, як ці боти навалюють. Ну, це не боти, це реальні люди з, з певними проросійськими своїми цими, я не навіть, що совковими менталі, совковим менталітетом. Не переключайтеся, я почну, трансляція була досить, ну, така там хвилин двадцять, може трошки більше, але я вставлю відео якраз з тих моментів, коли почали навалювати коментарі. Ви можете побачити ці коментарі в відео і е, зрозуміти, що е, якщо ви навіть невеличкий ютубер, блогер, який висвітлює ситуацію в Україні, то ви можете вести свою інформаційну війну і елементарно блокувати цей непотріб, блокувати їх на своєму каналі. Деякі коментарі я видаляв, але побачивши просто ницість цих людей, елементарно по ніку, там якась там, по-моєму, армія Путіна, просто його блокував повністю на своєму каналі. І все. Але їх же не один, а їх ціл, ціл, ціла свора, які постійно бомбардують. І їх саме цікаво, що видно, коли е, ти починаєш вести, там, ну, десять чоловік дивиться трансляцію, потім раз п'ятнадцять, потім раз двадцять, потім, тобто е, додається, ну, звичайні сторонні люди заходять, дивляться, але ж і разом з тим е, з цих людей велика кількість е, рашистів. Гарного перегляду, я хотів би почути вашу думку, можливо, якісь запитання, коментарі. Це нова рубрика, яку я розпочинаю на своєму каналі Piligrimm сімдесят дев'ять.